Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, козак Запорожжя виступає на конику, як повна рожа. Ей, не журись, Україно. Зібрав війська сорок тисяч в місті Жаботині, в місті Жаботині обступили город Умань у дідній годині. Ей, не журись, Україно. Обступили город Умань, поробили шанці, поробили шанці, як вдарили семи гармату середу вранці. Ой, не журись, Україно. Як вдарили семи гармату середу вранці, у середу вранці накидали воріженьків та й повнії шанці. Ей, не журись, Україно. Отак козак Залізняк за родину бився, за родину бився, що за теє вічної слави внука заручився. Ей, не журись, Україно, ей, не журись, Україно.